Мир Божий вам, дорога церква. Слава нашому Господу Ісусу Христу, що Він нам допоміг до цього часу дожити, зберіг нас, захистив в цей час війни, що наша країна потерпає від різних обстрілів, від всякої небезпеки. Так, дякувати Богу, ми переночували цю ніч, дякувати Богу, ми знову можемо тут зібратися в мирі, славити Бога, один одного бачити. Це все милість Божа. Ви знаєте, так от йде час вже, скажімо так, більше як 2 роки, третій рік пішов війни. І ти десь то все дивишся, правда, воно десь надоїдає, стомлюєшся, не говорячи вже про щось більше, кого дійсно горе прийшло, плач прийшов в сім'ю, такий, що загинули рідні, близькі, бо хтось десь отримав якісь, ну, скажімо, втрати, то важко робиться. І люди, знаєте, десь задаються питаннями: Господи, а чого воно так відбувається? А чому ти допускаєш, що ці війни йдуть? Чому ти, Господи, взагалі не зупиниш зло на цьому світі? Я думаю, що ви не раз десь таке чули, самі десь, може, десь так думали. Я буквально так от недавно говорив з одним знайомим, він каже: ти знаєш, я дивлюся на це все і так собі думаю, а взагалі чи Бог є? То що якби Бог був, то може би він цього не допустив, що гинуть безневинні люди, гинуть діти, гинуть люди, які взагалі нічого злого не зробили, але так стається, що вони попадають під ці обстріли, під різну небезпеку. Якщо Бог є, то чому він це не зупинить? І ви знаєте, багато таких питань можна задавати Богові, чому він не вмішається. Но коли ми задаємо Богові таке питання, ви знаєте, воно завжди десь однобоке виходить. Тому що ми, задаючи питання: Господи, чому ти не зупиниш беззаконня? Чому ти не зробиш так, щоб не було гріха в цьому світі? Ми беремо одну сторону, другу сторону, не дивлячись на себе. Ми забуваємо в той момент, що ми самі грішимо. Ми забуваємо в той момент, що ми самі підлягаємо суду Божому. І якщо би по-справедливому, знов-таки, прикликати Божий суд на землю, щоб Бог розібрався з всіма беззаконнями, всіма гріхами, що твориться нечестиве в світі, то Бог би, скажімо так, до нас в тому числі мав би діло. І зачастую ті люди, які задають питання: Боже, чого ти не наведеш порядок? До них би перших Бог мав би підійти і наводити з ними порядок. Тому що, знаєте, як написано, що весь світ лежить в злі. І каже, якщо би Бог дійсно став розбиратися зі злом на цій землі, то по доброму рахунку він би мав просто всю землю знищити. Тому що всі люди згрішили, написано, і всі лишені слави Божої. Десь хтось більше, хтось десь менше. Але всі люди під гріхом. І ви знаєте, апостол Петро, він отак, говорячи, скажімо, на подібну тему, це в другому посланні Петра, в третьому розділі, з першого вірша, дивіться, як тут написано.
Це вже друге послання пишу вам, улюблені, в них нагадуванням збуджую ваше чисте розуміння, щоб ви пам'ятали слова, раніше сказані святими пророками, і заповідь Господа Спасителя передано апостолами вашими. Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями і казатимуть. Він каже, що це будуть люди наглі хулителі, які будуть чинити за власними похотями. Тобто в них будуть гріховні якісь бажання, і оправдовуючи ці свої похоті, вони будуть казати, де обітниця пришестя Його? Тобто люди чинять гріх і кажуть, а де Бог? Нема цього пришестя, нема того, щоб Бог розібрався, наказав. І далі пише, бо з того часу, як почали вмирати батьки, логіка людей, так? Від початку творіння все залишається так само, нема змін. Ти згрішив, а наказання нема. І відповідно, та й Бога нема, бо нема наказання. Так люди мислять. І Петро так каже, ті, котрі так думають, не знають, що небеса були споконвіку і земля була створена Словом Божим. Я тут пропущу кілька віршиків і в 9 вірші написано: «Не зволікає Господь з виконанням обітниці, як деякі вважають те зволіканням, але довго терпить заради нас, не бажаючи, щоб хто загинув, але щоб усі прийшли до покаяння». Вон де виявляється відповідь. Бог може ще тому цей світ не нищить, не палить це все, що є на цій землі, щоб просто дати шанс людям що? Покаятися, навернутися. А далі пише, прийде ж день Господній, як тать уночі, і тоді небеса з шумом перейдуть, а стихії, розпалившись, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. Прийде час, і Господь буде судитися з цією землею. Прийде час, і вся земля, і всі діла на ній згорять. Но зараз милосердний Господь ще допускає можливість людям, дає шанс покаятися і навернутися. Тому цінуємо цим часом, цінуємо цими можливостями і будьмо вдячні нашому Богові, що Він ще довго терпить і ще нас десь благословляє. І другий момент, про що би хотів сказати, про те, чому ж Бог таки не знищує зло, чому відбуваються війни на цій землі, чому Господь не втручується. Ви знаєте, Господь створив людину вільною в своєму виборі. Господь не зробив людину роботом, який має виконувати чітко вказані накази. Якби так було, і якби Господь зробив, щоб ми просто виконували накази Божі, то ми би по сьогоднішній день були в Едемському саду, жили би там прекрасно, людство би жило, і не було б ніяких проблем. Но Господь дав людині свободу волі. От є таке українське гарне слово «воля». Навіть на тризубі, так, український тризуб перекладається як воля. Тобто воля, з одного боку, це як Вільний, що ти хочеш робити, і воля як твоє внутрішнє бажання, що от мене така воля моя, я так хочу поступати. І от Бог дав людині цю свободу вибору. І виходить, наслідок цієї свободи вибору – це вже за людиною. І те, що людина сьогодні пожинає наслідки свого вибору, ну то це людина сама в тому винна. Як я вже сказав, якби людина не згрішила людство в Едемському саду, якби люди не пішли проти Бога, то не прийшла би смерть на цю землю. Якби Каїн не позавідував Авелю, він би не вбив свого брата. Знов таки, це не Бог так зробив, що смерть прийшла. Бог казав, що не робіть цього. Но людина Бога не послухала, і як наслідок непослуху Богу приходить смерть на землю. І ми сьогодні пожинаємо наслідки наших вчинків. І все це тому, що Господь дав нам свободу вибору. Я би хотів якраз на цьому зупинитися і поговорити на цю тему про те, що дійсно Господь нам дає волю. І як ми нею будемо розпоряджатися, ми відповідальні в результаті за наші вчинки. Я би хотів от звернути на це увагу, що Господь, Він коли нас створив, кажу, Він хотів все добре для людини дати. В книзі Еклезіаста написані такі слова в 7 розділі, 29 віршом. Тільки це я знайшов, що Бог створив людину правою або праведною, а люди пустилися у безліч помислів, або в інших ще переводах написано, вони знайшли багато лихого. Вони знайшли багато лихого. Чомусь оця наша людська природа, оця плоть, вона чомусь тягнеться до гріха, вона чомусь хоче злого, вона чомусь хоче робити те, що недобре. І ви дивіться, що головне, про що я кажу, що Бог не зупиняє людину, коли вона хоче чинити зле. Бог десь підказує, Бог десь людині допомагає. Но Господь, знаєте, силою людину не тримає. Господь рахується з нашим вибором. І Він нам дає оцю свободу вибору. От ви подумайте про те, щоб дійсно, якби Господь забрав нас можливість вибирати добро і зло. Так, навіть десь погане, але Господь дозволяє. І Він, знаєте, от, скажімо так, Він шанує людину, Він дає їй оцей вибір, щоб ти сам це вибирав. І от, дивлячись на це, Господь, наприклад, в Старому Завіті, Він якраз про це говорив, коли Господь розказував, що буде, якщо ви будете грішити, і що буде, якщо ви будете старатися добровільно мені служити. Я хочу це зачитати. Це написано в книзі «Повторення закону», 30 розділ, відоме місце з 15 вірша.
Ось я сьогодні запропонував тобі життя і добро, смерть і зло. Бог каже, я тобі даю оцю пропозицію, я пропоную тобі, а ти вже сам вибираєш. Кожен сам вибирає в своєму житті. Людство, як я сказав, загалом і в частності кожен з нас. І Бог далі каже, якщо будеш слухати заповіді Господа Бога твого, яку заповідую тобі сьогодні, любити Господа Бога твого, ходити усіма путями Його і виконувати заповіді Його, і постанови Його, і закони, то будеш жити, буде тобі добре, розмножишся, благословить тебе Господь Бог твій на землі, в яку ти йдеш, щоб оволодіти нею. Бог каже до єврейського народу в даному випадку, до цілої нації. Бог каже, ви прийдете в ту землю, хочете, щоб у вас не було ворогів, щоб з вами ніхто не ворогував, щоб на вас не нападали, щоб вам добре жилося, щоб у вас був добрий урожай, щоб худоба ваша родила, щоб плід утроби в тебе був благословений. Слухайся Господа, служи йому, і буде у вас все добре. І далі Бог каже, якщо ж відвернете серце твоє, і не будеш слухати, і заблудиш, і станеш поклонятися іншим богам, і будеш служити їм, то я сповіщаю вам сьогодні, що ви загинете і не пробудете довго на землі, для володіння якої ти переходиш через Йордан. Бог каже про наслідки. Но якщо ти вибереш іншу дорогу, от що на тебе чекає. У свідки перед вами прикликаю сьогодні небо і землю, життя і смерть запропонував я тобі. Ви дивіться знов таки, як Бог піднімає людину, як Бог шанує людину. Він каже, я тобі пропоную. Він каже, оце може на тебе чекати, або це. Але я тобі пропоную, я тобі даю вибір. Бог людину не заставляє. Ви знаєте, сатана, він людину ловить. Сатана людину не відпускає. А Бог дає свободу вибору. Каже, хочеш ти? Йди. Я тобі дозволяю. Но ти маєш розуміти, що на тебе буде чекати. Життя і смерть запропонував я тобі, благословіння і прокляття. Далі Бог каже, обери життя, щоб жив ти і нащадки твої. Бог пропонує до людини. Каже, обери. Дивіться, Бог не заставляє людину. А Бог каже, обери. Я думаю, ви стикалися з тим, як десь буває, до віруючих можуть казати, а тобі цього не можна. А тобі це так хіба можна тобі робити? Що значить не можна? От що значить не можна? Що значить? Апостол Павло каже, все мені можна, але не все на користь. Все мені можна, але ніщо не повинно володіти мною. Ви дивіться, який перевернутий розум, от кажу, в цьому світі.
Сатана перевертає розум. Тобто, коли людина не робить гріх, то з неї сміються, ніби їй не можна робити гріх. Но з другої сторони, от тобі не можна там пити, тобі не можна курити. Так я можу закурити, і що з того? Я просто не хочу це робити, я розумію наслідки того. Но ти, якщо би ти хотів не курити, так ти оцього зробити не зможеш. Тому що ти вже раб оцього гріха свого. Сатана тебе взяв в рабство, залежності, пристрасті, і він тебе вже просто так не відпустить. Той алкоголік, який мучиться вже зі тим стаканом, він би, може, радий той стакан залишити. Так він не може того зробити. І при тому кажуть, випий 50 грам. А що тобі не можна, ти не можеш випити? Я можу випити, але я розумію наслідки, що того буде. Но ти не можеш вже того стакана лишити, бо ти вже став рабом. Отак відбувається з гріхом. Бог каже, ти вибирай. Ну ти маєш розуміти, що твій вибір, він буде мати наслідки, те, що тебе чекає. І тому, скажімо так, розумно і правильно дійсно прислухатись до слів Господа. І Бог каже, вибери життя, обери благословіння. І якщо ти не обереш, відповідно, ти мусиш розуміти, що на тебе чекає. Як тут далі написано, люби Господа Бога твого, слухав Його, приліпився до Нього, бо в цьому життя твоє, довгота днів твоїх, що перебувати тобі на землі, яку Господь Бог із клятвою обіцяв батькам твоїм. Ви знаєте, знов таки, читаючи ці слова, звичайно, Бог буває, допускає трудності, буває, людина живе свято, і Господь допускає якісь випробування в житті. Це індивідуально в кожному, нема, знаєте, шаблона. Но часто буває, що люди задають Господу питання, Боже, а чому в мене хвороби, чому в мене проблеми? І при тому людина може, як я вже сказав, цих слів не дотримуватися, може жити як хоче, робити беззаконня і потім задавати Богу питання, Господи, а чого ти допустив це в моє життя? А це наслідки твого вибору. І це я кажу до кожного з нас сьогодні, що ми вибираємо, те ми і будемо мати в більшості в нашому житті. Тобто, що Бог нас не заставляє. Ви дивіться, Господь настільки добрий, що Він, от навіть візьмемо притчу про батька, про блудного сина, як її називають. От пам'ятаєте цю притчу? От ви дивіться, як цікаво Бог поступає, а цей батько, він якраз є прообразом батька нашого небесного, Отця Небесного. От було в одного батька два сина. І молодший син приходить до батька і каже, батько, дай мені те, що мені належить, моє майно. І дивіться, що Бог робить. Що він робить? Він йому дає. Він йому дає, добре, син, ти так хочеш? Для тебе це не буде добре. Ти підеш і ти це потратиш. Я хочу, батько. Добре, я тобі даю.
Він дає йому це майно. Ви знаєте, що далі відбувається. Він йде в далеку країну, знаходить там багато друзів, веселиться, гуляє, прекрасно. Поки є оце батьківське насліддя. Ну потім він це все пропив, прогуляв, розпустив. Друзі, дивися, десь розсіялися, вже нема нікого. І він голодний сидить, і що робити? Йде пасти свині. Для євреїв це взагалі було позорно, мати діло от щось зі свиньми, це були нечисті тварини. І він йде пасти свиней. І він там навіть написано, він радий був наїстися тими рожками, які давали свиням, але йому не давали. Він же навіть готовий був їсти свиньми, і йому написано, не давали того. Аж тоді він приходить до себе і каже, та ж мого батька є стільки їжі, я вернуся, хоча б буду наймитом в домі свого батька. Але дивіться, що важливий момент. Він сам це рішає. Оце його рішення – вернутися до батька. В нього було рішення піти від батька, батько йому дозволив. І в нього є рішення вернутися до батька. І що робить батько? І батько з радістю його приймає. Батько відкриває обійми, зустрічає свого сина. Радійте, бо це мій син пропадав, і ось він знайшовся. Оце серце небесного батька. Він любить тебе, він тебе приймає. Но якщо ти захочеш від нього піти, він тебе за руки тримати не буде. Він тебе відпустить. Тому що він тебе поважає. Він розуміє, що це твоя воля, це твій вибір. Це твій вибір. І зверніть увагу, коли цей син вернувся до свого дому, батько його відновив в статусі. Він йому там написано надів персня на палець. Це означає, що він його взяв свої сини. Но майна він більше йому не дав. Майно, яке батько розділив, старшому залишилась частина, а свою частину він вже прогуляв. Батько вже не має що йому дати, бо він вже все своє забрав. Тому часто, коли ми йдемо, скажімо, десь в світ, набираємося там чогось недоброго, розпустили своє благословіння. Буває часто, що потім просто того благословіння вже немає, не залишається. Це особливо десь стосується молоді. Хай Господь молодь благословить, щоб дійсно то благословіння, яке Бог предназначив, щоб можна було зберегти, не розгуляти, не розпустити. І Господь дає тобі можливість це робити. Я думаю, ви були свідками, от знов таки аналогія згадується, ще коли от меншим був, особливо десь в селі, коли жінка, знаєте, чоловік десь п'є, чоловік десь хоче піти собі з друзями, дати собі, як кажуть. Жінка його тримає, десь сварить. І скажіть, доки воно їй поможе? Вона піде там одну сусідку насварить, другу не давай йому, не наливай йому. Но він все рівно знайде. Людина, яка хоче робити гріх, вона все рівно буде робити гріх. І Господь нас не тримає. Хочеш робити? Йди роби. Но розумій, що тебе чекає. І другий момент, дивіться, на що хочу звернути увагу. Я говорю про свободу вибору, про волю, яку ми маємо, і що ми маємо розуміти під цим.
Другий момент, який хочу відмітити, це те, що Бог нам дає перемогу над нашими ворогами, але не над нашими друзями. Коли ми вибираємо свідомо дружити з гріхом, любити гріх, Бог нам тоді не дає перемогу над цим гріхом. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Коли ти борешся з гріхом, коли гріх є твій ворог, і ти хочеш його перемогти і просиш: Господи, допоможи мені, Господь стає на твою сторону, і Бог тобі допомагає. Но коли ти прив'язаний до гріха, коли ти любиш гріх, і тобі хочеться з ним бути, і ти кажеш: Господи, звільни мене. Ну Бог то серце бачить, ти любиш цей гріх, тобі з ним приємно. І в такому випадку Бог не дає перемогу. Я хочу, як приклад, зачитати місце, щоб було зрозуміліше. 23 розділ з 9 вірша. Тут розповідається, як євреї виходили з Єгипту, євреї йдуть в обітований край. І дивіться, що Бог каже до свого народу. Господь прогнав від вас народи великі і сильні, і перед вами ніхто не встояв до цього дня. Один з вас проганяв тисячу, бо Господь ваш сам воює за вас, як говорив вам. Тобто Господь сам воює за вас. Господь за вас бореться. 23 розділ Ісуса Навина з 10 вірша. І далі написано так. Тому всіляко старайтеся любити Господа Бога вашого. Якщо ж ви відвернетеся і пристанете до залишків з народів цих, які залишилися між вами, і породичаєтеся з ними, і будете ходити до них, і вони до вас. Про що Бог каже? Отут живуть оці народи ханаанські. І Бог каже, я звільню вас від тих народів. Я допоможу вам перемогти ті народи. Но Бог каже, ну якщо ви захочете дружити з тими народами, якщо ви будете синів брати за своїх дочок, видавати своїх дочок за їхніх синів, як тут написано, вони будуть ходити до вас в гості, ви до них в гості, то Бог далі каже так, то знайте, що Господь ваш не буде проганяти від вас народиці, але вони будуть для вас петлею, сіттю, бичем для ребер ваших і терням для ваших очей, доки не будете знищені з цієї доброї землі, яку дав вам Господь Бог ваш. Оці вороги ваші, якщо ви захочете добровільно, от про що я говорю? Твоя воля, твій свідомий вибір. Якщо ви захочете з ними дружити, то Бог каже, а як я буду тепер вам помагати їх перемагати? Ви ж самі хочете з ними дружити. Ви ж самі хочете з ними родичатися. Ви самі любите оці народи. Я вже вам не буду допомагати. Як я вже сказав, дивіться, в тому є десь якийсь зміст. Часто ми можемо боротися з якимось гріхом, Протягом довгого періоду часу і не мати перемоги. І одна з причин може бути якраз в тому, що ми любимо цей гріх. Він нам подобається, ми з ним дружимо. І може ми розуміємо, що це недобре, але якщо ми до нього прив'язані, то і перемоги не буде. Ви дивіться, апостол Іоанн, він так каже в своєму посланні: не любіть світу. Не любіть світу ні того, що в світі. Не любіть. Бо все, що в світі, похідь плоті, тобто людина любить похідь плоті. Людина любить обжиратися, людина любить все, що зв'язано, блуд, всяка нечистота. От людині це подобається. І вона десь, може, Бога просить: Господи, даруй мені свободу. А сам любить десь там за жінками заглядати, за спідницями, як кажуть. А людина це любить. От вона цього не зреклася себе. Вона не оцю плоть свою в цьому питанні не розп'яла. І каже: Господи, даруй мені перемогу. Бо каже, як я тобі можу дати перемогу? Ти ж любиш цей гріх, ти до нього прив'язаний. Не любіть все, що в світі, похідь плоті, похідь очей. Коли в тебе завість наповняє твої очі, коли ти тільки заглядаєш, а в того таке, а той таке має. Коли ти женешся за грошима і кажеш: Господи, поможи мені не бути прив'язаним до цього світу. Ну як Бог тобі може помогти бути неприв'язаним, як ти женешся за тим, як ти любиш того, як ти заздриш. Гордість життєва. Знаєте, як Христос говорив, що ви любите до фарисеїв сідати на перше місце в синагогах. Ви любите, щоб до вас казали учитель. І ти ніби кажеш: Господи, поможи мені бути смиренним, лагідним. Но Бог каже, ну як я тобі дам цю лагідність, якщо ти хочеш бути гордим, якщо ти любиш це, якщо тобі це приємно. Ви дивіться, я буду закінчувати, ми будемо молитися. Я кажу, Господь нам проявив велику честь для кожної людини. Він дав нам свободу вибору. Але ми маємо розуміти, що ця свобода вибору, вона має наслідки. Що ми вибираємо? І дійсно, як я говорю, коли ми любимо гріх, коли ми прив'язуємося до гріха, Господи, поможи нам в першу чергу відректися від цієї любові. Зректися цього бажання гріховного, дружити з гріхом, получати від нього задоволення. І тоді, коли ти відрікаєшся від цієї любові до гріха, Бог тоді вже стає на твою сторону. І Бог починає тобі помагати. І Бог тоді дає перемогу над нашими гріхами. Хай Господь нам всім в тому поможе. Амінь. Будемо молитися.